Знаєте, сьогодні величезна кількість і в соціальних мережах, і в реальному часі е, суперечок стосовно мовного питання. Е, Одні говорять, треба розмовляти, а другі кажуть, треба розговарювати і так далі. І кожен відстоює свою а, позицію. Знаєте, по факту, як на мене, мова — це лише засіб комунікації. Е, І а, якщо взяти в цілому, е, то е, Російська Федерація напала б на Україну, якби навіть ми всі були німі. Розумієте це чи ні? Тому що важливо, перш за все, розуміти мову Бога. Якщо знаєте, як ви вивчити а, мову, м, е, як, яким чином людина може вивчити мову? На це потрібна певна кількість часу, бажання і так далі. Але якщо людина потрапляє в середовище в правильне, е, е, до прикладу, коли всі спілкуються на одній мові, а ми потрапляємо в це середовище, то ми так чи інакше слухаємо, чуємо цю мову через слово, е, і а, вивчається ця мова. І в Біблії також сказано в Івана, перший розділ з першого вірша, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І, знаєте, е, важливо розуміти цю мову Бога, а, тому що е, через Слово ми пізнаємо будь-яку, е, будь-яку істину. Е, І якщо це Слово Боже, якщо ми наповнюємося цим Словом Божим, то ми з'єднуємося з Богом, тому що Слово Боже і є Бог. Сказано в Біблії, що Слово Боже стало плоттю, прийшло на землю. Мова про Ісуса Христа, який прийшов на землю, заснував апостольську біблійну церкву для того, щоб ми не були обмануті сатаною, для того, щоб ми розуміли мову Бога, розуміли мову любові, мову співчуття, розумієте, мову добра, врешті-решт. Тому, е, перш за все, нам необхідно е, пізнати Творця через Його Слово. Е, Але ще є такий е, великий нюанс, тому що сьогодні багато є різних направлень, течій, деномінацій, які трактують це слово по-своєму. Одні говорять, що пекла не існує, є й такі а, шарлатани, але вся Біблія пропитана а, цими згадками про пекло, і цих згадок більше, ніж згадок про рай. Тому важливо розуміти, кого ми слухаємо. Інші говорять, церква не потрібна, але Ісус сказав, що е, Петрові сказав, що е, на основі твоїй, на основі апостолів, я побудую церкву, і ворота пекла не одоліють її. Тому то важливо розуміти, щоб не, щоб уникнути пекла, нам необхідна апостольська церква. Е, Інші говорять, там жертвувати не потрібно, пастиря не потрібно, і багато різних цих нісенітниць. Тому важливо е, е, потрапити в правильне середовище, в середовище людей Божих. Як визначити цих людей Божих? За плодами. Тому що там, де є Дух Божий, який сходить на Слово Боже, там є свобода від е, рабства гріха, народжений від Бога, він не грішить, це перевірка. І там є сила Духа Святого іти і відвоювати душу сатани. Там буде перемога.
І у власному житті людини, і буде перемога над власними гріхами, е, над власними прокляттями, і буде перемога в досягненні людських душ. Людина буде е, приводити людей до спасіння, тобто бути посередником, е, через якого діє Бог. Тому е, з'єднуйтесь з живою церквою, не живіть в омані, е, не слухайте е, побрехеньки різні, тому що інформація — це потужний важіль впливу в сьогоднішній е, час, особливо в часи е, розвинених е, таких е, нинішніх технологій. Тому майте розум Христов, думайте, що ви слухаєте, з ким ви з'єднуєтесь, тому що віра, вона приходить від слухання. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.